Вечір із Оксаною Квітневою. 16:23 на студійному годиннику. Вечір попереду за годину і я не буду рахувати, скільки хвилин, тому що знову помилюся. З підрахунками у мене проблема, а з часом також. У цих митців, які наразі у студії найтеплішого, дехто в засаді, дехто перед камерою, а в прямій трансляції на інстаграм-сторінці найтеплішого полюсу планети, як із цифрами.
У мене все дуже класно.
Все дуже класно, добре рахуєте гроші.
Я підприємець з 2008 року, а до того я ще й був неофіційний підприємець, так що в мене все тут глянц. Коротше, від 18 я вже рахую.
Супер. Володимир Рудницький, директор обласної філармонії імені Іри Маланюк, Івано-Франківської обласної філармонії. До речі, вчора шукали вас, нас навіть сфотографували за цим заняттям ваші фотографи. Так, <laughs> ваші фотографи. Ми шукали, як вас позначити. Підтягує всі філармонії, поки ти надибаєш оце от латиницею і філармонік, то уже нічого і не хочеться.
Я зі скромності десь свій час не показав, що я працюю в філармонії, тепер деколи думаю, як це доказати. Я, певно, зараз вийду від вашої студії і напишу в Фейсбуці, що я почав працювати в компанії Івано-Франківської філармонії.
Я директор. <laughs> Повірте.
Бо у Фейсбуці у мене пише радник голови ОДА. Я теж радник, але позаштатний,
А що ви радите голові?
та про культуру все, що можу.
А ви багато можете. Ви нещодавно звідкілясь приїхали.
<laughs> Дякую.
Ми, звичайно, з іншого приводу зібралися, але ви нещодавно звідкілясь приїхали. Дуже багато у вас якісь європейські гастролі були. І не тільки європейські.
Дивіться, ми були в липні місяці з хором «Воскресіння» у Іспанії на крутому 71-му міжнародному фестивалі хорової музики. Ми ще звідти привезли невелику нагороду, це диплом, золотий диплом за участь і четверте місце. Там в них є перше, друге, третє, четверте, так? Це з Іспанії. А потім ми ще їздили в Польщу, і там були на святкуванні 20-річчя одного з крутих фондів. І там, але там були дві солістки філармонії, це Іра Борух, Надя Абрамчук, і я теж став солістом там. Але я музикант, мені то дуже просто теж, так що все окей. От.
Ага.
І вже приїхали, тут починаються фестивалі, так все йде так
У вас дуже насичене літо, реально. Ви з гостей і тут гостей одразу приймаєте.
щільненько так. З корабля на бал.
Так, гостей багато у Франківську, з якої нагоди вони з'їхалися. Почалися філармонійні вечори. Уже другі такі, якщо пам'ятаєте, минулого року були перші. Чим відрізнялися перші від других? Перші – це була класика-прикласика, просто неба, увечері красиві серпневі теплі вечори, тільки-но запалюються, а це якраз ви так підгадали класно, 21 вечора, тільки-но запалюються ліхтарі, і тут починається, не вмикається, а саме починається виконання класики наживо. Тоді були якісь популярні класичні твори, лунали вони в середмісті.
А сьогодні менш популярні, але більш екзотичні, невідомі.
Не то слово.
І цим треба теж вміти насолоджуватися, до цього звикати і пам'ятати, що в 17 столітті, коли сиділа королева Англії чи король Англії вечором, не перед телевізором, бо їх не було, так, і не у Тіктоці, <laughs> і не в Інстаграмі, а сиділи просто на своєму балконі, так, чи на своїй терасі, там, чи на подвір'ї свого палацу, і слухали природу, так, і їм грали придворні музиканти. І безпосередньо вчора була така музика, яка от звучала в ті часи, у 17 столітті. Там були зовсім інші традиції, зовсім інші символізми, так, зовсім інші звички. І ми намагалися вчорашнім колективом, це колективом з Львова, Тера Барока, десь передати той смак, той час 17 століття. Це якщо про вчорашній вечір, про вечір відкриття фестивалю, понеділок, 18 серпня. Так?
Ой, до речі, з цими, як вони називаються, з фанфарами відкривали, з балкону. Це так було.
То, до речі, прижилося до нашого фестивалю, то того року так було, і цього року ми теж так вирішили зробити. До речі, наші ведучі, я навіть толком того і не знав, але в мене є <laughs> класні талановиті ведучі.
Це був сюрприз для вас?
Ні, я вже потім дізнався. І, ну, тобто, я, ну, вони, я знаю, що вони, я їм довіряю абсолютно, я знаю, що вони все класно зроблять. Якщо про ліхтарі і 21 вечора, то це десь була ще, ну, якби навіть я ще не був керівником філармонії, але я розумів, що таким чином можна заманити і почати якби, ну, вкраплювати населенню загальному, якби, великим багатьом масам населення нашого міста, так, тобто жителям і гостям нашого міста, справжню академічну музику. І я десь розумів, що вона дуже класно буде якби прийматися людям, які тобто людям в темну пору доби, так? Тобто коли ж буде темно, тому що коли вечором є світло, воно звучить, воно виглядає дуже атмосферно, дуже романтично, навіть інтимно, так?
Угу.
І тому це була просто ідея, це було питання, щоб це було в темну пору доби, і тому 21-ша і не швидше, бо у 20-й ще день. 20:30, 20:40 починаються сутінки, а 21-ша у серпні місяці, приблизно в другій половині серпня, це є просто супер.
Я навіть можу вам сказати, коли заходить сонце. Зараз о 8:30. Я слідкую за цим.
Ну, тому я кажу, що тому філармонійні вечори, іменно вечори, це класна дуже назва, у нас теж вийшла спільно придумана. І тому другий рік поспіль, і я дуже щасливий, що радий цим, тішуся цим, що ми маємо знову повну площу людей, навіть в вчорашній вечір, тому що минулого року була більш популярна музика, була більш простіша для сприйняття, це були вальси, це були там, один вечір був танго, романтизм і так далі.
Люди танцювали, до речі.
Цього року трошки по-іншому. Цього року ми маємо грантові кошти від англійського фонду British Council, так?
Вони нам загарантували та заспонсорували музику на понад 6 тисяч не євро, а фунтів англійських стерлінгів. Це для нас, ну, якби, теж подія, класно, воно, з одної сторони, дуже точково, екзотично, так цікаво, що ми маємо виключно англійську музику 5 вечорів. Ну, якщо б це була москальська музика, ми б це навіть не думали за ніякі гроші, <laughs> навіть за 60 тисяч фунтів. А за англійські це дуже класно. І тому ми, звичайно, що, ну, зраділи, що ми цей грант виграли, і за ці грантові кошти ми маємо можливість ознайомлюватись, торкатися англійської музики протягом 5 вечорів нашого фестивалю. Наступного року, можливо, буде іспанська, можливо, буде португальська, наступного року італійська, а цього року, да, а цього року англійська, і ми цим дуже, дуже тішимося, що маємо таку можливість, і тому ми 5 вечорів будемо слухати виключно британську музику.
Тобто це така освітня штука. Можна так мандрувати світами.
Це буде класно.
Якщо вчора був достатньо такий прохолодний вечір, ну так свіженько було, то сьогодні вже значно тепліше, завтра взагалі обіцяють спеку, але післязавтра знову похолодання. Я слідкую за цим також пильно в зв'язку з робочими деталями.
Дякую. Я теж.
Так, і дощі. А як ви будете викручуватися? Я розумію, над сценою є накривка, але глядачам куди подітися?
Ну, дивіться, минулого року ми дощів не мали. Коли цього літа в травні місяці була італійська музика, там у зв'язку за сприяння обласної державної адміністрації Світланою Щук, так? Але той дощ був якийсь такий короткотривалий, що він буквально встиг розігнати одну чергу людей для того, щоб прийшла інша. <laughs> Так що все було класно. Я переконаний, що в четвер все буде добре, і іменно з 21 до 22:15, там, чи до 22-ї, дощу не буде, все буде класно. А у п'ятницю ми будемо мати взагалі колосальну подію, тому що це буде прем'єра, світова прем'єра опери Кристини Аракелян, опери Пенелопа. Це насправді дуже класна опера, в ній
А композиторка звідкіля?
з Англії, з Британії.
Христина Аракелян, але вона якогось походження.
І Аракелян. Ну, дивіться, ну я теж Рудницький. <laughs> Польського, таке польське досить прізвище, та, але я народився в Україні, мої батьки теж. От, і тому це буде насправді фантастично, дуже круто. Я потрошки буваю на репетиціях нашої опери, і я відчуваю, що це справді якась нова генерація, це нове суспільство, нова опера, і я настільки захоплююся, я бачу, як наші артисти, а це філармонійний оркестр, академічний наш симфонічний, так, який круто так вигрібає цю оперу, і дівчата з камерного хору «Воскресіння», там іменно жіноча партія, що мені дуже імпонує, <laughs> так, але насправді це просто, це не то, що це просто неймовірно.
Та це взагалі дуже феміністична історія.
І вони так класно, там насправді дуже мало часу, дуже багато роботи, вони інколи працюють по 4-6 годин, співають без перестанку, уявляють собі, на тих репетиціях і не уявляєте.
Ні. Ні.
Дуже важко. Реально, реально це дуже важко, але інколи такі потомлені, як вижаті губки, такі, знаєте, що посуду мити.
І вони дуже класно все одно вигрібають, і я просто відчуваю, що та прем'єра буде в нас, в Франківську. Це буквально в центрі Європи, навіть, якщо так сказати.
Так от, власне, всі кажуть, світова прем'єра, світова прем'єра.
В центрі Європи.
Досі ніколи її ще не ставили. А коли композиторка написала цю музику?
Не ставили, це буде вперше. От не скажу вже, щоб я не збрехав.
Це сучасна якась?
Да, це сучасно.
Сучасна композиторка, режисерка звідкіля Анна Боришкевич.
Так. Режисерка Анна Старушкевич.
А, Старушкевич.
Вона є українка зі Львова, яка багато років проживає в Британії. І теж їй велике спасибі, велике дякую за те, що вона приїхала вже буквально 2 тижні тому до Івано-Франківська і день у день чітко, планомірно, стратегічно, систематично працює з нашими дівчатами. Вона виконує головну роль Пенелопи і з нашими дівчатами працює і співпрацює з нашим диригентом Романом Дзунзою і з нашим помічником режисера Тарасом Василюком, помічник режисера, так?
Угу.
І це насправді дуже круто. Я тішуся, що ми маємо можливість реалізувати в Франківську безпосередньо в нашому фестивалі, такому молодому фестивалі 2 роки, якому тільки не 71, так як було в Іспанії, так? <laughs> А 2. І ми маємо можливість на другому фестивалі справді показати світову прем'єру новоствореної опери.
О.
Тому браво!
Таке авансом браво. Браво вам за вашу, звичайно, оцю віддачу, самовіддачу зараз у підготовці, бо дехто би склав лапки і сказав, ні, це неможливо зробити так швидко, спеціально для цієї події. А тут питання в чому полягає? Це буде в приміщенні філармонії, а вхід вільний?
Вхід вільний, біля філармонії буде стояти невеличкий LED-екран. І хто не попаде в філармонію, той зможе сісти на крісла, на яких сиділи, там сидять протягом фестивалю, дивитися філармонію, дивитися виставу в прямому ефірі.
Вау!
Ну, крім того, я не можу не згадати все ж таки свою команду, тому що це не робота мене одного. Я би це все, звичайно, що не стягнув, а своєї команди. І в мене насправді чудові люди, які зі мною співпрацюють і допомагають. Це і Роман Дзунза, який якраз найбільше доклався до подачі грантового проєкту, грантової заявки до даного фонду British Council, так, і це Олег Састронський, який є комерційним, і це дівчата, які є піар-менеджерками, це і Надя Абрамчук, і Настя Михайлів, і багато-багато інших працівників філармонії, які спільними зусиллями, бо насправді, ну, в принципі, дивіться, і не багато інших, їх насправді дуже небагато, їх насправді мало, але ну, багато хто на себе бере якби масу обов'язків, і получаються такі круті речі, які ми реалізовуємо. Ну, наприклад, навіть сьогодні вранці, ну, скажу правду, та той же Олекса Стронський в 4:30 зустрічав новий колектив з На вокзалі з Києва, так, з поїзда просто, тому що не приїхали, треба комусь зустріти.
А що це за київський потяг в такий час?
Ну, та такий якийсь є, чи 5:30, чи 4, ні, 4, вроді 5:30, так?
П'ята, так.
Та 5:30, 4:30 прокинулись, та, в 4:30 прокидалися, що в 5:30, так?
Це я пам'ятаю. Угу.
І тому, так, і не раз Дзундза вечором мені дзвонить там 12:30 ночі, каже, слухай, там той, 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 вже подаємо той проект. Багато проєктів йдуть мимо, про яких ми не знаємо, ми подали, не виграли. Так, але є які проекти, які ми виграємо, і слава Богу, і маємо на то кошти, і щось, бодай щось з чогось та й реалізовуємо. Ну, буквально кілька днів тому, у п'ятницю вечором я їхав з Польщі, і ми ще <laughs> регулювали ще одну заявку і подали теж в четвер вечором. Там. Це теж була десь 12:30 ночі, пізніше навіть трохи. І ми подали ще одну заявку, надіємося, що в квітні більше за кулісся не відкриваю, що буде ще, буде <laughs> квітнева, так?
Ми квітень згадували нещодавно. У!
І буде ще один крутий проект, організований за нашої роботи. Добавлю, що багато проєктів реалізовуються прямо через обласне відділення Національної всеукраїнської музичної спілки, бо я є ще голова.
Я взагалі не знала, що така є в нас.
Ну, би ви знали, так. <laughs> Бо я і хай всі знають, що я є голова музичної спілки Івано-Франківського обласного відділення, так? І багато фондів, які надають кошти, грантові кошти, вони якраз працюють не з так званими урядовими, так як в них звучить там за кордоном урядовими, а у нас це державними установами. Тобто, ну, мабуть, на жаль, такі стереотипи, що з філармонією не хочуть працювати, бо це державна установа, різні фонди, а зі спілкою, як з громадською організацією, будуть працювати. І тому всі гранти, які ми вигравали, вони реалізовувалися тільки через обласне відділення Національної всеукраїнської музичної спілки.
Оце ви класно придумали.
І тому я теж дякую центральному керівництву і керівнику пану Петру Андрійчуку. І та дякую Богу, що я зрештою голова спілки, яке мене призначили у 2018 році, і маємо можливість через музичну спілку організовувати такі класні гранти.
Володимир Рудницький у студії найтеплішого полюсу планети. Ми говоримо про філармонійні вечори, які стартували, фестиваль, який стартував учора. Це його другий edition, британський edition, в зв'язку з тим, що британці, можливо, не тільки проспонсорували, але й приїхали. Хтось є з гостей з-за кордону?
Якраз Яня Старушкевич, мало бути дехто з керівництва фонду, ну, їм, мабуть, не вийшло. Ну, очевидно, що мабуть, не так і легко приїхати зараз у воюючу країну, ми це розуміємо, тому що їм там так далеко, не дуже легко розрізнити, де летять ракети, де не летять, де йдуть бойові дії, де не йдуть і так далі.
Посольства? Ні? Угу.
Що буквально я приїхав з Польщі, вони мене питають в Польщі, а чи маєте де жити? Я кажу, та маю я тут, <laughs> я тут на заході України, Франківську сьогодні маю, не знаю, як завтра буде, бо таке, але тим не менше. А людям за кордоном приїхати, знаєте, ну, багато хто каже, для мене, коли я перетинаю кордон, виїжджаючи з України, Я знімаю стрес, бо я перетнув кордон, виїхав з воюючої країни. Це правда, ми це розуміємо, ми звикли.
Угу.
Це теж страшно, але ми звикли. Так, як буде колись, ми не знаємо. Тому, але є Аня Старушкевич, і ми дуже тішимося, що вона є, і вона виконує центральну роль, і вона режисерка, і вона солістка, і вона взагалі класна людина. Тому за те і велике спасибі.
А ще є гості з Києва і Львова. Я взагалі була здивована, тому що дуже багато запрошених артистів. Не те, що под фестиваль ми проводимо, так, ми будемо виконувати твори англійських композиторів, але своїми силами, так? А натомість приїхали вчора люди, які грають на якихось унікальних інструментах, якихось там, в них там струни старовинні, я щось читала таке, що от так звучали інструменти ще в 15 столітті, коли виконували ту саму барокову музику на подібних штуках. І тут кияни, сьогодні кияни, так?
Сьогодні кияни, сьогодні камерний оркестр з Київської національної філармонії.
Так.
Так, завтра з камерні діалоги. Це буде камерний ансамбль «Київ» з Національного будинку органної музики.
Теж з Києва.
Це теж дуже круто. Це буде гобой, флейта, фортепіано і скрипка. Буде романтична музика завтра, так? Потім четвер Лятошинські капели, там буде знову ж таки барокова музика, і там якраз будуть старовинні інструменти, там жильні. Я навіть не буду вдаватися в історію, як ті жильні інструменти створювалися, тому що там, ну, тоді в той час були різні традиції, теж інші, яким нам зараз так здається, що воно дуже дивно, але там я буквально можу зазначити, що там використовуються абсолютно природні ресурси, так, які були.
А, це завтра, тобто післязавтра.
І,
Бо я думала, що це вчорашній такий був варіант.
да, це четвер. Так, там будуть абсолютно якби такі інструменти, ну, частково інструменти, так, які використовувалися з абсолютно природних ресурсів, і в тому числі тваринницьких. Але я вже не буду розказувати, тому що це буде дуже дивно.
Ну, це жили тварин, зрозуміло.
Але
На чому колись грали?
це було тоді, так, і там буде барокова музика, і українська часткова музика, це такі невеличкі та вишенька на тортику, так?
<laughs> Британсько-український тортик слоями.
<laughs> Так. Ось, <laughs> та, тортик такий буде. Ось, і давня музика звучатиме. Ну, а у п'ятницю, але вже в залі філармонії, перед тим ми зможемо подивитися по LED-екрану перед філармонією фільм Магура, так, а далі зайдемо у філармонію, а хто не попаде в філармонію, то біля філармонії подивиться світову прем'єру опери Пенелопа.
А чому ви вирішили, чи то Анна вирішила, що треба показати цей фільм на фестивалі, бо раніше такого не було у вас? Кіно не показували.
Ну, там, ну, дивіться, це якби її ініціатива, звичайно, що ми погодилися з нею, тому що це фільм про сьогоднішні страшні часи війни.
Угу.
Справді, вони страшні, ми інколи просто до них звикаємо, але ми не знаємо, що буде завтра, навіть завтра це коли війна закінчиться, які будуть наслідки, тому що наслідки часто бувають дуже важкі, плачевні і жахливі навіть протягом багатьох десятиліть.
Угу.
навіть протягом майже цілого століття. Ну, це така ж історія, і так і ми, в принципі, спостерігаємо ще навіть багатьох ветеранів Другої світової, так?
Угу.
Тобто ми знаємо, які залишаються психологічні рани, психічні рани, і люди, які починають шукати правду після війни, а потім її не знаходять, люди, які звикли жити у війні, а потім її немає, так, і так далі. Спосіб життя вже протягом, ну, багато людей живе вже в війні, а вона у нас триває з 14-го року, тому це вже 11 років, так. Це те саме, як, знаєте, кажуть, вийшов з в'язниці, як далі жити? Йду назад в в'язницю, щось вчудити. І так само, ладно, бо я подаюся вже багато в <laughs> філософію, але це насправді так, це насправді правда, і тому ну, цей фільм теж буде актуальний, він дуже цікавий, так.
Ні-ні, це цікаво, ми теж про це думаємо. Угу. То показ о котрій годині?
Перед філармонійними вечорами, це приблизно 20:30 приблизно.
На 20:30 приходите, якраз коли тільки сонечко зайде в п'ятницю.
П'ятниця, так. Це буде біля філармонії, це буде біля філармонії, а вже сама Пенелопа філармонії, сама опера, так.
На екрані. А Пенелопа філармонії, скільки вона триває? Ну, бо опери це зазвичай.
Приблизно годину, година з копійками.
А, ну то ви не затримаєте людей надовго, зрештою.
Недовго. Ні-ні-ні, так, і
Ми знаємо, що опери це деколи на три дії, з антрактами.
ну, це сучасна опера, сучасна постановка, і, ну, і насправді вона дуже цікава, і, знаєте, там немає такого, знаєте, якогось, ну, боюся сказати, образливе слово, якогось такого, знаєте, ненормального авангарду, дуже м'яко скажу. Та, там дуже, дуже класна опера, я буваю частково на репетиціях, ну, просто неймовірно, дуже цікаво. Багато символізму, і він пояснюється, легко доступний, тому все, там є частини війни, і частини сьогодення, хвороби і так далі. Тому це дуже буде класно, дуже класно.
А на сцені тільки жінки?
Так, звичайно. Ну, це ж <laughs> тільки.
Ну, я ж кажу, творять цю виставу одні жінки, по суті, на сцені тільки жінки.
Дивіться, є симфонічний оркестр, але він буде в оркестровій ямі.
Це дуже феміністична історія. І їх не буде видно.
Там чоловіки, їх буде чути.
Угу.
<laughs> Так.
Ну, вони в меншості все одно. Це дивовижна історія, насправді, на кінець зробити таку прем'єру для того, аби потішити, причому таку величезну кількість людей. Це ж скільки людей може потрапити в філармонію?
400.
Во. А на дворі?
Але ми всіх щиро запрошуємо, приходьте, буде дуже класно. Тому філармонія, п'ятниця, 21 вечора. Заходьте.
А на дворі ви вчора не підраховували приблизно, скільки було людей, так на око?
Дивіться, на вуличних концертах, а відтак фестивалях підрахувати нереально, тому що багато людей змінюються. Одні приходять, стоять хвилин 15-20, йдуть, другі приходять, так?
Ну так.
Але в нас є 190 крісел, які були заповнені.
Mm.
Ну, і я думаю, 100-200 людей було. Тобто приблизно те саме, що філармонія, можливо, і більше зупиняються на вулиці. Вчора була дуже така, якби, окремо Ну, знову ж таки, екзотична, треба ще якесь інше слово згадати,
Я би назвала це вишуканою музикою.
синонім. Вишукана музика, так, елітарна, аристократична, так, і попри те все, тобто музика, яка, ще раз нагадую, звучала при дворі королів Англії окремими музикантами, ще раз, коли нагадую, коли королі сідали, відпочивали, релаксували, так, і пили там чай, ну, можливо, вино, ще щось там пили, не знаю, і так, <laughs> будемо казати чай.
Елітарна. Так. Та хто там пив чай? Чай о 5-й годині вечора, о 9-й то вже вино.
Будемо казати чай. Ось, і ця музика звучала. І вчора, коли вона звучала, насправді якось намагалася, вона якби, ну, мимоволі нас переносила 4 століття назад. Це було дуже цікаво, насправді. І попри те все, попри ту таку спокійну, релаксуючу музику, було, попри 190 крісел, було дуже-дуже багато людей, які стояли. Було багато людей, які йшли, зупинялися, йшли далі, другі приходили, знову зупинялися. Ну, тобто це, і для цього десь мій задум був оцих філармонійних вечорів безпосередньо того, щоб популяризувати академічне мистецтво і донести до людей, що воно не є якесь старомодне, таке якесь, знаєте, застаріле, таке якесь не для всіх, не для молодих, тільки для старих і так далі. Це насправді класно, круто, і це та, як показує,
І як показує ця картинка з учорашнього відкриття, люди такого хочуть, навіть такого особливого.
люди хочуть, да, так. Безпосередньо люди цього хочуть, люди розуміють, що це є класно, що це є близько для душі, що це є музикотерапія, адже є така навіть дисципліна, наука, музикотерапія, це музика, яка лікує душу.
Угу.
Ну, тобто є лікар, який лікує, там хірург лікує тіло, організм, так, а є музика. І деколи завдяки музиці можна багато що і фізіологічно вилікувати, але це зараз я це не докажу у вас на радіо, <laughs> як мінімум.
Це доказово, насправді тут дуже складно зробити, але повірте на слово.
Так, але приходьте на філармонійні вечори і десь частково це зрозумієте.
І ще скажіть мені, будь ласка, ну це вже так на постскриптум, де інсталяція з Соломією Крушельницькою? Я пам'ятаю, вона мала там бути.
Дивіться, Соломії Крушельницької інсталяція, я десь чув, що десь таке звучало по радіо. Я не знаю, по якому радіо.
Так, на Різдво. Причому, а це святе діло, пам'ятаєте?
Я знаю, що у нас має бути, дивіться, і насправді буквально в серпні, на початку серпня, в кінці липня, цей момент став, цей проект став набагато ближче до істини, ніж він мав бути, бо ну, буквально в червні місяці цього року, так, то в липні багато чого прояснилося з одним із меценатів нашого міста.
Угу.
Поки що це таємниця, бо не знаю, як буде, але надіюся, що буде все добре. Але ця інсталяція, це не інсталяція Крушельницької, це інсталяція Щедрика.
який має бути при вході у філармонію під нашим центральним ліхтарем.
Ось чого ми про це на Різдво говорили. Угу.
Ось, і там має бути пам'ятний знак, який присвячений знаковій події, а саме виступу Української республіканської капели у 1919 році у нашій філармонії.
Угу. Точно.
Тобто це був стартові три концерти даної капели в нашій філармонії, тоді це був театр Монюшки, звідки вони поїхали Європою, а відтак Америкою, відтак і Південною Америкою, там і в Бразилії, де вони тільки не були, і возили сюди українську музику. І там звучав Щедрик. Тому проект, якщо ми згадаємо, називається «Щедрик від Станіславова до Нью-Йорка».
Угу.
Ми насправді Щедрик звідси вилетів з нашої філармонії, Івано-Франківської, не іншої, не київської, не львівської, а франківської філармонії вилетів на Щедрик і залетів до Нью-Йорка. Долетів до Нью-Йорка. І в Нью-Йорку він став знаменитий на цілий світ, він там Карл Орзберс, так?
Ага.
І завдяки тій подорожі нашої Української республіканської капели, яку створили за ініціативи Симона Петлюри, тодішнього керівника УНР, Щедрик став знаменитий на цілий світ. І зараз він звучить на різних мовах світу. Багато хто не знає, що це є український композитор Микола Леонтович з Вінниччини, якого, на жаль, в ті моменти, коли Щедрик тріумфував найбільшими залами Європи і світу, в нього вистрелив радянський москальський, добавлю, чекіст Афанасій Грищенко у власному домі його застрелив за його справжню українську і національну проукраїнську позицію. Це те саме, ті самі механізми, які є і в сьогоднішній день, які зараз підло використовує царська Росія, я би її так назвав на сьогоднішній день, якою керує зараз Володимир Володимирович, так, Путін.
Ну так.
І це те саме, да, фу, абсолютно вірно, але так, він це використовує, цю брехню, і цю підлість, і в тому числі застрелений диригент Херсонського симфонічного оркестру Херсонської філармонії.
Не згадуйте це прізвище, фу, мені аж зле стало.
Це ті самі механізми, хто не покоряється з культурної еліти, так, з прошарків еліти культурної, того просто під розстріл.
Угу.
Тому Леонтович в той час не піддався і його просто застрелили. А уявіть собі, це був молодий чоловік до 40 років, уявіть собі, скільки він би ще творив, якщо він прожив до 80.
Угу.
Але його не стало. І навіть вчора у нас в понеділок перед фестивалем «Філармонії вечори» були гості, поважні гості з Італії. І так, були.
То є такі іноземці.
І ми їм заспівали дві українські пісні, а третя наголосив, що знаменитий твір, який ви в будь-якому випадку чули, але ви не знаєте, що це твір українського композитора. Я їм сказав просто, що твір українського композитора, і потім ми почали співати Щедрик, вони так, це справді так, а ми його чули, ми не знали, що це Щедрик, який вилетів з України.
а саме з нашої філармонії.
І де ця інсталяція мала би бути? Там, де оцей ліхтар по центру?
Вона буде перед філармонією, де це ліхтар, тому що цей ліхтар є автентичний, і 100 років тому він тут стояв справді. Можливо, ну не саме він, але такий. Бо є фотографії старої філармонії, де вона ще в класицистичному <clears throat> якби вигляді, тому що у Першу світову в неї прилетів снаряд, в нашу філармонію він її розбив, але не розбив, слава Богу, нашої зали, тільки оцей якби кутовий центральний фасад. І після того, я не згадаю прізвище архітектора, соромно мені трохи, так, але це архітектор той, який створив нашу ратушу.
Ага.
От якщо так подивитися на нашу ратушу, на філармонію, то видно, що там якісь такі, знаєте, подібний почерк і штрих смаковий, так? І це той самий архітектор відновив так нашу філармонію, сьогодні вона в такому вигляді, але ми пам'ятаємо, що у 1919 році там була українська республіканська капела, було 80 чудових хористів, які співали три концерти, і звідси вивезли Щедрик. Тут була, грубо кажучи, у їхньому виконанні прем'єра, і звідси Щедрик полетів до Нью-Йорка і став знаменитий на цілий-цілий світ.
А поки біля ліхтаря ще немає інсталяції, присвяченої цій події, поки її нема, там товчуться люди.
Буде.
Дуже навіть комфортно собі розташовуються. Поруч крісла, ви можете з комфортом переглянути, прослухати сьогоднішню і не тільки вечірню програму філармонійних вечорів. Можете постояти, можете погуляти, можете навіть потанцювати під музику, яка лунатиме.
Того року молодь цілувалася, так було класно, екзотично, романтично, інтимно і так далі, що тому запрошую молодь цього року, можете під класичну музику цілуватись, все буде дуже файно і обійматись. Більш нічого. <laughs>
<laughs> Ну, привселюдно, публічно, більш нічого, бо ви можете потрапити абсолютно несподівано для себе на якусь сторіс, на якусь світлину в анали історії цього фестивалю. Повірте, я знаю, про що я кажу, бо для мене це теж стало сюрпризом, але абсолютно приємним. Тому приходьте кожен вечір цього тижня о 21-й під філармонію.